Дорогі підписники та гості мого каналу, я всіх вітаю, радий бачити у себе на каналі. Нагадую, що завтра буде проводитись розіграш, буде розігруватися моя керосинова лампа, а також пляшечка душевного винця. Всі умови розіграшу, хто не встиг ще прийняти участь у розіграші, всі умови розіграшу у, в описі під відео, там де я розповідаю про керосинову лампу. Так що, хто ще не встиг взяти участь у розіграші, всім бажаю удачі, виконуємо усі умови і все буде добре. Сам розіграш буде проводитись приблизно в двадцять другій нуль нуль, двадцять другій тридцять, десь так, в такому діапазоні часу, оскільки в нас в країні, як всі ми знаємо, перебої з електроенергією, так що хто не встигне побувати в прямому ефірі, не переживайте, все буде добре, відео буде збережено. Так що всім бажаю успіхів, все буде Україна!